Добрий день, дорогі діти! Сьогодні я хочу ознайомити вас з чарівним світом комах. Коли землю пригрівають перші весняні промені, зі своїх схованок після зимового сну прокидаються й комахи. Світ комах дуже дивовижний. Спостерігати за життям комах можна будь-де. Вони живуть повсюду – у траві, на землі, у землі, на квітах, деревах, будинках, навіть на воді. Серед комах є такі, які приносять нам та природі користь, і такі, що приносять шкоду. Їх називають шкідниками. Корисні – це ті комахи, які виконують цінні функції, наприклад, запилюють квіти, борються зі шкідниками. Ось як жук-сонечко, який поїдає дрібних попелиць, що шкодять рослинам. Тож давайте ближче познайомимось з жучком-сонечком. Жук-сонечко – це маленький, кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка. Він має 6 лапок, у нього є голова, очі, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Комаха літає за допомогою пари задніх крил. Передні крила сонечка – це жорсткі надкрила, які захищають його тіло. Гарна прикмета, якщо сонечко прилетіло на долоньку. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на крильцях. Насправді сонечка бувають різних кольорів. Червоне, біле, жовте, чорне. Яскраве забарвлення сонечок є попереджувальним знаком для ворогів, насамперед птахів. Діти бережно ставляться до жучків, розглядають їх, спостерігають за їхніми рухами. Діти та дорослі при зустрічі з сонечком посміхаються. Сонечко вважається символом добра, удачі, радості, успіху, ніжності. А зараз я пропоную вам зробити разом зі мною такого жучка-сонечка. Для цього нам знадобиться вирізаний листочок зеленого кольору, два кружечки червоного кольору однакового розміру, два кружечки чорного кольору, одне велике, друге менше, і багато кружечків чорного кольору для цяточок та клеючий олівець. І ще гарний настрій.
Отже, спочатку ми будемо приклеювати чорні кружечки. Велике і маленьке. Спочатку велике. Змащуємо клеєм. І посередині листочка ось так прикладаємо. Розрівняли. Це буде наше черевце жучка. Так, менше коло чорне теж змащуємо. Це буде у нас голова нашого жучка. Приклеїмо ось так, заходячи на велике, велике коло. Ось так. А зараз ми будемо приклеювати крильця. Для цього у нас є ось такі два червоні кружечка однакової форми. Що ми зробимо? Ми складаємо ці кружечки навпіл, згинаємо ось так і робимо ось такі півкола. Гарненько так притискаємо. Ось такі два крильця у нас. Тепер одну сторону ми змащуємо клеєм. Так, і оцього крильця. Так, і тепер, дивіться, дітки, прикладаємо до тулуба ось так трішечки, ну, не рівно, а якби робити уклон трішки. Ось так. Начебто він, жучок, збирається полетіти. І друге крильце. Ось так. Ось, подивіться, бачите? Наче він зараз буде злітати. Ну і що нам знадобиться, що нам не достає? Крапочок, так, на крильцях. Так, приклеїмо крапочки. Не поспішайте.
Так, подивіться, ось таке вже сонечко у нас виходить. Так, у мене є ось такі оченята. Можна їх намалювати, можна зробити з паперу. У мене є отакі приклеючі. Так. Ось такі очі. Так, і намалюємо йому вусики маленькі. Ось так. Дивіться. Жучок маленький сонечко влетів через віконечко. На крильцях червоненьких цяточки чорненькі. Ось такий жучок-сонечко у нас з вами получився. Тож буду чекати на ваші фото. А зараз до побачення, до нових зустрічей!